Восьмий клас. Електронна будова атомів. Хімія. Електрони в атомі розміщуються так, щоб їхня енергія була мінімальною. Прошу це запам'ятати. Розглянемо, як електрони заповнюють енергетичні рівні та підрівні в атомах різних елементів. В атомі елемента номер один – гідрогену міститься лише один електрон. Згідно із принципом найменшої енергії, цей електрон має перебувати якомога ближче до ядра, тобто належати першому енергетичному рівні і займати одну ес-орбіталь. Електронна формула атома гідрогену та її графічний варіант виглядає ось так. один ес один. Ячейкою показуємо підрівень S, пишемо перед ним один ес, перший рівень S підрівень, і стрілочкою показуємо електрон. Він один у атома гідрогену, одна стрілочка. Атом елемента номер два гелію містить два електрони. Чи може другий електрон надійти на перший енергетичний рівень? Так, бо максимальна ємність першого рівня – два електрони. Ці частинки перебуватимуть в одній орбіталі і матимуть різні спіни, тобто напрямки. Бачите, один наверх, інший вниз. Один праворуч повертається, інший ліворуч. І ось так записується вже електронна формула атома гелію та її графічний варіант. один ес два – електронна формула, а ось графічний варіант. Один рівень перший, перший період, S підрівень і два електрони. В атомі елемента літію аналогічно три електрони. Два електрони займають S-орбіталь, перший енергетичний рівень заповнюється, і третій електрон надходить на другий рівень. Ви бачите другу схему на сторінці тридцять першій. Із два ес і два пе орбітали він обирає ту, в якій матиме нижню енергію, тобто два ес орбіталь. Ось електронна формула атома літію, а ось графічна формула. Ми бачимо вакантні два пе електрони, два ес електрони, більше двох не може бути в ячейці на ес підрівні, і на два ес рівні другому ес підрівні один електрон. Ось електронна формула наступного елементу берилію. Аналогічно, вже на другому ес підрівні в нього два електрони, на відміну від попереднього. Електронна формула бору. Читайте інформацію, розгляньте приклади електронної формули та графічної, і ви зрозумієте матеріал, будете знати.
Запишіть електронну формулу атома кальцію за попередньо продемонстрованими прикладами. І запам'ятайте, складаючи електронні формули атомів елементів четвертого періоду, потрібно враховувати, що енергія електронів на підрівнях зростає в такому порядку: від чотири ес до три де і від три де до чотири пе. В атомах хрому і купруму послідовність заповнення орбітали дещо порушується. Один електрон переходить із чотири ес орбіталів в три де орбіталь. Ви це побачите наочно в абзаці один. Висновки. Прошу їх запам'ятати і вміти відтворювати без джерела знань. Електрони в атомі розміщуються так, щоб їхня енергія була мінімальною. Електронні формули атомів складають, дотримуючись послідовності зростання енергії електронів у різних орбіталях. Кількість енергетичних рівнів з електронами, що має атом, збігається з номером періоду, в якому міститься елемент, а кількість зовнішніх електронів із номером групи. Для того, щоб краще зрозуміти тему, пройдіть квест ось за цими вправами. Вони різнорівневі, диференційні. Бажаю успіхів!